Ефективність української армії минулого року вразила весь світ. Так, на початку двадцять другого року українська армія фактично без підтримки Заходу змогла відбити атаку російської, яка вважалась другою армією світу. Проте становище української армії ще тридцять років тому було в рази краще, а нинішня армія в рази слабша і нечисленна, ніж була тоді. І в цьому випуску ми поговоримо про те, як Україна отримала найбільше угрупування військ у Європі після розпаду Союзу, як його фактично ліквідувала і як почала відтворювати армію. Зі здобуттям незалежності в Україні залишалася одна з найбільших європейських армій із сучасним озброєнням на той момент і ядерною зброєю. Так, на момент дев'яносто першого року в Україні на озброєнні було понад дев'ять тисяч танків та одинадцять тисяч бойових машин. Чисельність армії досягала дев'ятсот тисяч чоловік, зараз навіть при загальній мобілізації чисельність армії нижча. Також на озброєнні стояло тисяча двісті міжконтинентальних балістичних ракет та дві тисячі п'ятсот одиниць тактичної ядерної зброї. Повітряні сили налічували близько тисячі п'ятсот бойових літаків та систему П П О, що покривала всю територію України. Загалом Україна вийшла зі складу ес ер ес ер з вкрай боєздатною армією, проте протягом наступних десятиліть армія фактично знищувалася. Першим важливим ударом по українським збройним силам стало ядерне роззброєння України. На момент дев'яносто першого року Україна стала третьою ядерною країною за кількістю ядерних боєголовок, але практично відразу Сполучені Штати почали виступати за ядерне роззброєння України. Насправді Україна не мала жодних шансів на збереження ядерної зброї, це призвело би до повної ізоляції країни. Більше того, були б і внутрішні проблеми, які стосувалися утримання та обслуговування цієї зброї. Так, вже у дев'яносто четвертому році було підписано Будапештський меморандум, який мав гарантувати територіальну цілісність України за відмову від ядерної зброї. Будапештський меморандум було підписано Сполученими Штатами, Росією, Великою Британією та Україною. Однак пізніше стало зрозуміло, що цей меморандум виявився лише формальністю, про що вперше заговорили ще у дев'яності роки. Після анексії Криму це було підтверджено на практиці. Відмова від ядерної зброї була вирішена наперед, проте українська дипломатія не змогла зробити більш вигідні умови для України, які насправді могли б гарантувати її територіальну цілісність. Правління Кучми було також зумовлено ослабленням армії за іншими показниками. З розпадом ес ер ес ер між Росією та Україною назрів конфлікт щодо розподілу радянського флоту в Криму і права там перебувати російським військовим. Ще у дев'яності роки це мало не вилилось в прямі зіткнення, проте вже у дев'яносто сьомому був підписаний остаточний договір про поділ флоту та розміщення російського флоту в Криму. Загалом договір був не на користь України. По-перше, Україна отримала значно менше кораблів, ніж Росія. Якщо Україна отримала лише шістдесят сім суден та дев'яносто бойових літаків, то Росія отримала триста тридцять вісім кораблів та суден, а також сто шість літаків та вертольотів.
Крім цього, Росії дозволили базувати свій флот у Криму, а на території Криму чисельність російських військових могла досягати двадцяти п'яти тисяч осіб. Саме це стане міною сповільненої дії для України. Знаходження російських військ у Криму стане важливим тригером у чотирнадцятому році. Крім флоту, відбувалося і падіння решти армії. Було взято фактично офіційний курс на зменшення армії та її роззброєння, так чисельність із дев'ятисот тисяч було зменшено до чотирьохсот до дев'яносто п'ятого року. Тенденція на скорочення армії тривала до чотирнадцятого року. Україна почала активно розпродавати своє озброєння як за легальними військовими контрактами, так і за сірими схемами. З дев'яносто четвертого до дев'яносто сьомого було видано шість з половиною тисяч ліцензій на експорт озброєння до третіх країн. Ще у дев'яностих роках видання Джейнс писало про продаж ста тридцяти українських танків Т п'ятдесят п'ять Талібану, які на той час контролювали Афганістан. За Кучми було продано обладнання Іраку для виробництва ракет та станції радіотехнічної розвідки «Кольчуга». У нульові було ліквідовано або передано всі стратегічні бомбардувальники Ту дев'яносто п'ять та Ту сто шістдесят, з яких Росія сьогодні веде обстріли української території за тисячу кілометрів. За Ющенка становище армії стало ще гіршим, незважаючи на всі його прагнення до Євроатлантичного альянсу. До кінця його правління витрати на оборону навряд чи досягали одного відсотка українського В В П, а кількість військовослужбовців скоротилась до двохсот тисяч. Експорт зброї також тривав, наприклад, у Грузію експортували дуже багато військової техніки, у тому числі танки, Б М П, артилерію. Було продано і сім систем БУК М один, які були спеціально зняті з бойового чергування. Про них нещодавно заговорила українська сторона, просячи Грузію повернути ці системи назад. У дві тисячі п'ятому році був скандал із тим, що Україна через посередників продала Ірану та Китаю свої останні крилаті ракети Х п'ятдесят п'ять. Загалом тенденція демілітаризації України тривала і також супроводжувалася різними нелегальними схемами. Ну і апогеєм всього цього стало правління Януковича, якому, правда кажучи, дісталася вже не сильна боєздатна армія та до кінця його правління доведена до повної розрухи. На тринадцятий рік армія налічувала сто шістдесят п'ять тисяч осіб, причому сухопутні сили становили близько п'ятдесяти тисяч. На озброєнні стояло близько сімсот танків і майже дві тисячі Б М П. Проте на практиці виявилося, що більшість техніки була не на ходу. Армію було повністю дезорганізовано, а до кінця тринадцятого року було скасовано обов'язковий призов, який відновили лише після анексії Криму. У цей же період було дезорганізовано систему П П О та змінено систему мобілізації. Схеми з продажу військової техніки продовжувалися.
Поворотним моментом для відродження української армії стала анексія Криму та війна на Донбасі. Лише за справжньої військової загрози українська держава задумалася про реорганізацію армії та зміцнення збройних сил. Ще у чотирнадцятому році основну бойову силу на Донбасі складали добровольчі формування, які підтримували волонтерські організації. З приходом Порошенка до влади розпочалася широка модернізація армії за стандартами НАТО. Було повністю змінено систему управління армією за західним зразком. Вже у двадцять другому році західні аналітики зазначали, наскільки система децентралізованого командування виявилася ефективнішою, ніж централізована, яка досі діє в російській армії. Це дало серйозну перевагу на полі бою. Країна почала витрачати в рази більше на оборону, було навіть запроваджено додатковий податок, таким чином витрати на армію досягли п'яти відсотків В В П, що було чимало. Кількість військовослужбовців у піковому періоді на шістнадцятий рік становила триста вісімдесят тисяч осіб. Почалася модернізація застарілої радянської техніки. Продовжилися інвестиції у власні військові проекти, які практично не відбувалися до чотирнадцятого року. Протикорабельна установка «Нептун», відоме потоплення флагмана російського флоту, активно розроблялася в цей час і стала на озброєння у двадцятому році. Бронеавтомобілі «Козак-два» стали серійно вироблятися у п'ятнадцятому році і досі активно використовуються на фронті тощо. Проте варто зазначити, що не обійшлося без корупційних скандалів на Укроборонпромі, за що часто критикують Порошенка. Були відомі схеми із відкатами чи модернізацією техніки за завищеними цінами. Тим не менш, модернізація армії пройшла в основному за правління Порошенка. Окремо варто відзначити плачевний стан українського флоту, він фактично зник як клас після анексії Криму. Після анексії Україна втратила вісімдесят п'ять відсотків кораблів свого флоту, вони дісталися Росії, а від п'ятдесяти до сімдесяти відсотків особового складу просто перейшло під керування російською армією. Україна фактично не має бойового флоту, лише невеликий склад кораблів та військових катерів. Флагман українського флоту «Гетьман Сагайдачний» був потоплений екіпажем на початку війни через побоювання захоплення судна. Наразі йде створення кількох українських військових кораблів. Підбиваючи підсумки, варто сказати, що протягом більшої частини української незалежності армія перебувала не в кращому стані. Більше того, з найбільшої боєздатної одиниці за двадцять років вона перетворилася на відсталу армію, нездатну виконувати навіть свої базові завдання. Зміна в армії відбулася лише під тиском зовнішніх обставин та реальної загрози падіння державності. Після чого розпочалась модернізація армії та її повне переосмислення.